Свої шістнадцять років Наталія святкувала з розмахом. Батьки постаралися, але на душі в дівчини не весело. Сьогодні на свій день народження вона дізналася, що вагітна. Цього ще не хватало. Володі ще не встигла сказати. Але як бути, що робити? Батькам треба сказати. Але як подумає дівчина, що вони їй так довіряли, а вона їх підвела. Добре, що через місяць закінчується навчальний рік. Мамі сказала, коли було пізно щось робити. Сказати, що батьки були шоковані, то нічого не сказати. Вони не жаліли Наталію, говорили все, що думали. По-перше, хто батько? Що може на це сказати дівчина? Володимир, як дізнався, що Наталія при надії, більше не з'явився. Батьки перевели його в іншу школу. На сімейній раді вирішили відправити до тітки в інше місто. Так і зробили. Коли прийшов час Наталії народжувати, тато і мама приїхали підтримати свою доньку. Знала б Наташа, яка підтримка чекала її. Народилася дівчинка, малесенька, найгарніша у світі. Наталія дивилася на маленьке обличчя і не вірила, що це її донечка. Зайшла мама відвідати і почала умовляти дівчинку написати відмову від своєї дитини. Наталія не очікувала такого почути, вона плакала. Впертість дівчини все ж таки перевершила. Від донечку, яку назвала Вероніка, вона не відмовилась. Коли виписали з пологового будинку, батьки відмовились забирати доньку з малям додому. Наталія повернулась до тітки. Зі сльозами на очах вона просилася пожити в неї. Тітка Валя не відмовила. Вона була сердита на свою сестру, яка так вчинила з дівчинкою. В тітки Валі Наталія поселилась надовго. Сама ще дитина, з дитям на руках, ну що ж вона може? Нічого. Тільки завдяки своїй тітці. З роками в Наталії все склалося. Вступила в технікум. Далі закінчила університет. Завдяки тітці Валі, яка допомагала їй усьому, доглядала за Веронікою, коли Наталія вчилася, а потім, коли пішла працювати. Дівчинка пішла в дитячий садок. За всі роки мама з татом жодного разу не поцікавились, як живе їхня донька. Наталія зустріла хорошого чоловіка. З Веронікою Влада познайомила одразу, щоб знав, що в неї є донька, яку вона любить понад усе. Линуть роки. Вероніка вийшла заміж, живуть з чоловіком за кордоном. Наталія виховує двох синів, які народилися у шлюбі з Владом. Нещодавно Вероніка з сім'єю приїздили у відпустку. Велика сім'я у Наталії, весело, а ввечері задзвонив телефон. Телефонувала мама Наталії. Всі роки вона не давала про себе знати, а тут телефонує. Вона сказала, що чула від тітки Валі, що Вероніка приїхала. Хочу попросити її, щоб звозила до лікарів за кордоном. Погано почувається, а тут лікарі не розуміють, що з нею.
Вероніка взяла слухавку і сказала: «У вас немає внучки на ім'я Вероніка і ніколи не було. Правда, бабусю?» І поклала слухавку.